Спіруліна – хіт інстаграму. Кажуть, і білок тут, і залізо, і Б12, все тут є. Проте досліджень дуже-дуже мало. Типу, феритин підвищує, але феритин не підростає від зеленого порошку. Феритин – це білок, який накопичує в собі залізо. Звідки ж береться залізо? Чи можна взяти норму заліза взагалі зі спіруліни? Ну, з точки зору хімії, якщо ви хімік, ви можете сказати про те, що дійсно є залізо і є Б12 в спіруліні, вживайте. Але я не хімік, я нутриціолог. І з точки зору біохімії, мало щоб був якийсь мікроелемент в якійсь продукції, треба, щоб він ще й був в активній формі. Так ось, тут є залізо, в спіруліні дійсно є залізо, але дуже-дуже мало, тому що всі розрахування йдуть на 100 грам. Уявіть собі, як ви можете з'їсти третину цього порошку за день. Ніяк. По-друге, Б12, який так розхвалюють, який є в спіруліні, він абсолютно не в активній формі. І в нашому тілі він не засвоюється. Білку в спіруліні дійсно багато, більше 50 грам на 100 грамів. Але я ще раз хочу нагадати, скільки потрібно з'їсти цього зеленого порошку, щоб взяти всі ті вітаміни, про які нам говорять. І мінерали, і білки. <laughs> Анемія від спіруліни не пройде, тому що якщо у вас не засвоюється залізо, потрібно зрозуміти, чому. Можливо, у вас низька кислотність шлунку, можливо, недостатньо якісний концентрований жовчовідтік, можливо, у вас мальабсорбція і просто в кишківнику не засвоюються поживні речовини, а можливо, у вас занадто рясні місячні і витікає швидко це все залізо. Тому, якщо у вас низький феритин, не спішіть пити спіруліну. Спіруліна, вона дійсно містить вітаміни, мінерали, але все це на 100 грам. Тому, якщо вам подобається цей зожний тренд, ви можете його вживати, але правду треба шукати трошки глибше.